Нові вимоги для отримання пенсії. Тепер, аби піти на заслужений відпочинок, українцям потрібно мати щонайменше тридцять років страхового стажу. Та от тільки є він не у всіх, проте його можна купити. Як наша Ольга Бабенко розкаже.
тридцять два роки страхового стажу і лише тоді ви на пенсії. Нові вимоги виходу на заслужений відпочинок українці отримали на початку дві тисячі двадцять п'ятого.
Я не розраховую на пенсію в Україні, тому що ну, вже і так понятно, що ми не доживемо до неї.
Особисто я працюю, хотіла би отримувати пенсію в Україні. Е, Ну, мене, звичайно, засмучує цей факт, що е, цей поріг постійно від, віддаляють, тому що в європейських країнах е, всі блага приближаються, а в нас якось трошки віддаляються. Хотілося б, щоб цей поріг все-таки не змінювався.
Я думаю, що ще все буде змінюватися багато разів до того часу, поки я піду на пенсію.
У пенсійному фонді пояснюють, це така реформа. До страхового стажу щороку додають дванадцять місяців. І так буде до дві тисячі двадцять восьмого.
Реформа була запроваджена у дві тисячі сімнадцятому році, і починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року цей страховий стаж від двадцяти п'яти і до двадцять восьмого року зросте аж до тридцяти п'яти. Ми зараз знаходимося вже ближче до фінішної прямої. У двадцять п'ятому році буде тридцять два, в двадцять шостому тридцять три, в двадцять сьомому тридцять чотири і в двадцять восьмому тридцять п'ять. Далі страховий стаж збільшуватися не буде.
Якщо страховий стаж менший або взагалі відсутній, його можна придбати.
Можна страховий стаж купити, але, е, треба завжди людині розраховувати, чи воно вигідно. Якщо в людини, е, не вистачає, допустимо, там до року, я так грубо кажу з практики, е, до року не вистачає страхового стажу, то вона може купити. Це двадцять два відсотки від, е, зарплати мінімальної, яка зараз у нас є, і воно помножене на два за кожний місяць. Тобто людина може собі прорахувати, через який час вона зможе повернути собі ті кошти.
А от мінімальну пенсію цього року не збільшуватимуть. Нині її розмір – дві тисячі триста шістдесят одна гривня.